Всім вітання, колеги, коліжанки. Важливе оголошення для тих, хто хоче пригнати машину з Америки. Всі знають, що зараз дуже багато намахалова. Е, коли ви хочете пригнати машину, дзвоните комусь, вам кажуть, вишліть гроші, ми будемо грати. Пропоную вам пригон машини під ключ повністю. Зустріну вас по- е, особисто, підписуємо з вами договір на вказану суму, на вибрану машину, де бюджет не, буд, не може ніяк превисить. Приганяємо машину термін е, сорок-п'ятдесят днів. Е, Три платності. Перша, коли машина грається на аукціоні, виграється, платиться збір аукці... а, на аукціон, е, плюс там перевод тридцять євро. В общем, перший, перша частина, коли е, машину виграли. Другу частину, коли машина, машину з аукціона привезли в порт відправки. Третя платність уже коли машина розтамажується, коли припливе в порт сюди, в Європу. Е, повторюся, підписується договір на фіксовану суму. Останній кейс пригнаної машини. Е, доволі таки популярної. Е, Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятого года. Зараз, може, фотки прикріплю. Е, машина з аукціоном, з ремонтом, е, з розтаможкою, з постановкою на учет, з техосмотром, з усім вийшла в тридцять вісім тисяч злотих. дві тисячі сімнадцятого года Hyundai Tucson з двохлітровим дизелем тридцять вісім тисяч злотих. У Польщі перша ціна з таким пробігом сто сімнадцять тисяч, е, шістдесят дві тисячі. От і считайте економію. Да, тут треба сорок-п'ятдесят днів ждать, але більше двадцяти тисяч, грубо говоря, економії. Е, Ця машина Hyundai Tucson, вона приїхала повністю ціла, вона була крадена і там не було ключів. І от вона вийшла оце в тридцять вісім тисяч, уже з комплектом нових ключів, з трьома ключами, з підв'язкою, з усім. Не бита, нічого, з пробігом сто сімнадцять тисяч за тридцять вісім косарей злотих. тридцять вісім косарей. З усім, повторюся, вже на польських номерах, з пробігом сто сімнадцять. Так що, якщо цікаво, пишіть мені, е, скооперуємося, я вас зустріну, поїдемо в офіс, підпишемо договір. Е, оплата не на ліві рахунки, не на руки, а на банковий рахунок фірми. Все офіційно, як має бути. Якщо ви хочете підзаробити грошей, вам не треба машина, але у вас є гроші. Можете приїхати, ми вам пі-, під ключ зробимо машину і продавайте її просто як дополнительний вид заробітка. Так що, кому цікаво, е, ставте в коментарях, е, плюс, хоча що плюс, номер телефона пишіть.
Я вам наберу, або можете позвонити мені через соцсеті. У мене в описі є. Поэтому набирайте, будемо з вами контактувати і розмовляти, що ви хочете.